Слухай, який тут розмір спального місця?
Ну так, щоб по-чесному, то 150, і тут, виходить, довжина, зараз звідси поміряю, 226 сантиметрів. Тобто для високих людей, гостей підійде, точніше так. Гості теж люди, але чому я кажу гостей? Тому що, бачите, є ось ці стики в секціях, і вони будуть заважати спати на диванчику щодня. Ну, тобто буде незручно. Це отакий гостьовий варіант з дуже комфортним спальним місцем по самому наповненню. Воно тут у нас іде безпружинне, класне, середнє по жорсткості. Ну, от я спиною відчуваю, що жорсткість середня і комфортна. Якщо хочете спати частіше, купуйте топер і кладіть зверху, він вирівняє оці всі поверхні. Причому розміру 150 на 200 буде достатньо. На 226 навіть не треба купувати. Під ногами нехай топера не буде. Ціна такого дивана 58 500, у нього йдуть регулювання. Бачите, по глибині спинок, також іде регулювання підголівника, теж по нахилу, регулюються підлокітники, це ви теж можете собі ставити як завгодно. І, звичайно, що, о, бачите, і, звичайно, що є спальне місце. Моделька Престиж замовити можна на сайті soloha.ua.